Всім привіт, друзі! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня, психотерапевтка, і оце щойно в мене завершилася група у Львові. Я зараз у Львові, покажу вам. Завершилася група, групова консультація, точніше, і я вам зараз буду розповідати про те, як масштабувати будь-що, як зрости у будь-чому за 24 години, десь за 7 днів. Ось дивіться, яка краса, так? Отже, розповідаю. Отже, це називається метод розтяжки. Я не знаю, чи це так називається взагалі десь, чи хтось це так називає, але я його використовую. І завдяки ньому я зростаю в усіх місцях, що як психологиня, що як людина, що як, не знаю, підприємниця, що як дружина, тощо, тощо, тощо. Я в такий спосіб використовую це правило і завжди це така моя опора, моє розуміння, що відбувається, і таке ніби навіть контроль цього моменту. Отже, розтяжка. Приклад розтяжки. Розтяжка – це коли от ви щось робили, комфортне вам, та? І почали розтягуватися, да, буквально розтяжку згадуємо, коли ви, ну, вам комфортно було ось так, ось так вам було комфортно, а тут ви робите трошки менш комфортно, да, трошечки може бути боляче, і що більше ви розслабляєтеся, то менше боляче. Да, бо це буквально так ще і є. Тобто розтяжка – це робити трохи некомфортно собі у тому, в чому ви хочете зрости. Наприклад, ось я написала собі приклади, що розтяжка вона не має бути травматичною, що ви взяли і так з розгону розігналися, і отак хочете з одного разу сісти на шпагат. Так не вийде, ви просто зв'язки розірвете собі, ви будете демотивовані, ви скажете, а мама казала, не треба там умовно, не треба було лізти, треба було так сидіти і взагалі цим не займатися. Та тому що ви занадто амбітну мету собі поставили, недосяжну наразі. І тому для того, щоб, ну, не, може бути не екологічною мета для вас, це вийти в дохід в 10 разів більший. Поставте собі за мету зрости на 10, на 5-10%. Це досяжно, це, ну, трохи піднапружити, щось переосмислити. Потім зросли, потім ще на 5-10. І так ви з більшою ймовірністю зростете у 10 разів, ніж якщо ви або в 10, або жодного, нічого не буду робити. Немає оцих гойдалок, немає демотивації. Приклад, та, що не відразу ми сідаємо в шпагат, а потрошечку розтягуємось, потрошечку розтягуємось, потрошечку, потрошечку, потрошечку розтягуємось.
Як це у реальному житті, який ще має вигляд? Якщо ви хочете зрости в доході, зрости в комфорті, впевненості, в ось таких от характеристиках. Наприклад, ви купували квитки в театр, і такі, щоб подешевше, на задній колонії останнього ряду десь там, ну, дуже погані місця, там, де треба з біноклем щось роздивлятися. А цього разу ви візьміть і придбайте квитки там в ложі в першому ряду або в партері в перших рядах. Та от, ну, це те, що ви не робили, ви на цьому економили, а тут ви не економите. Та потім ви купували собі футболку в Нью-Йоркері за 200 гривень, придбайте собі за 2000 гривень в Ганті. Це не всі гроші світу, через які ви будете в бідності, умовно, але це певний рівень дозволу собі витрачати на себе, мацати інший сервіс, інший, робити, розширювати зону комфорту. Та, якраз, що я розширюю. Для мене було комфортно тільки ось таке ходити, а тепер для мене трошки стає от комфортніше сюди ходити, і сюди ходити, і сюди ходити. А якщо я хочу сюди ходити, я маю заробляти відповідно до цих своїх бажань, до цього всього. Був приклад, розповідали знайомі, що ну, так сталося, що квитки за кордон якимось чином, ну, чи там щось хтось, ну, коротше, так вийшло, що вони брали економ-клас туди і назад, але їм дали бізнес-клас туди, а назад вони економом летіли. Тобто вони не планували, це просто так вийшло. І от вони все життя літали економом, все були радісні, щасливі. І тут вони полетіли бізнес-класом, вони такі: вау, як класно, ми там поїли, такі крісла зручні, менше людей, дітей не було. І потім назад вони летять економом, і вони вже нещасливі, вони вже незадоволені, і вони вже хочуть наступні рази теж літати бізнесом. І відповідно до того вони такі: а як би мені заробити більше, щоб могти жити ну, відповідно до того рівня життя, яке я щойно як кров, да, куснув. Я оцей смак цієї крові, я її намацав, я тепер хочу відповідати. Так, наприклад, ще не в Туреччину злітати за путівкою, Туреччина, Єгипет, як ви завжди літали, а самі спланувати поїздку, наприклад, в Фінляндію, чи самі спланувати поїздку в Норвегію. Це буде розтяжка, це завжди буде певний некомфорт, легка тривожність, а то і сильна тривожність, але ознака, що задача вам не по силах, коли у вас аж панічна атака, коли вам настільки страшно, що ви заклякаєте, тоді стоп, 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 відмотали назад. Це занадто висока мета, значить треба збавити. Та ви не вивозите, ваша психіка вас оберігає. Каже, ти не вивозиш, ти не, ну, це Цей об'єм енергії, він вищий, ніж він більший, ніж ти, він буде виливатися об тебе, ти не вивезеш. Тому, можливо, спробуйте самі з'їздити в Карпати, потім самі з'їздити там куди тут так, в Румунію, потім самі з'їздити в Іспанію, потім самим з'їздити в Норвегію, наприклад. І оця розтяжка, вона дозволяє вам зростати поступово. Бо якщо ви ніколи з України не виїжджали, а тут вам самим треба поїхати у Штати, у вас буде срачка-пердячка, температура, вам буде дуже важко, тому що ви такого ніколи не робили, ви не знаєте, що і як. І тому вам потрібні ніби такі тренажери. Ось ця розтяжечка. Та, що там ви купували собі дешеву масочку, а тут ви пішли в салон, там, де вам все зробили, і ви такі угу. І от це навіть звучить як дозволили собі. Та, бо ви до цього не дозволяли, ви собі забороняли, обмежували, економили, отак, от, ніби мій ресурс обмежений, його треба зберегти, більше не буде, от треба вберегти те, що є. І тим самим ви кажете, я не вірю собі в те, що я можу розвиватися, заробляти більше, ну, ставати крутіше, мати ще більше, ще більше, ще більше, претендувати на ще краще. Та, що от згадайте людину, хлопця чи дівчину, в яку ви були закохані в перших класах школи. Та, навряд чи вам зараз би вона підійшла. А тоді це був ваш розмір. Та, і те, що подобається вам, можливо, вам не сподобається років через 20, тому що ви зростаєте, змінюєтеся. Та? Сир з пліснявою, що там у нас, оливки, діти цього не люблять. А зараз дуже навіть люблять дорослі, тому що смакові рецептори, вони ускладнилися, та, вони стали більш чутливими, вони, ну, це от певна така розтяжка відбулася, та, бо ви вже не прагнете тільки примітивного смаку, всіляких там підсилювачів смаку, там кетчуп, майонез, і тільки от з цим ви можете все їсти. Та, у вас рецептори більш витончені стали. Ось, і якщо повертатися до одягу, то придбали Гант, наприклад, да, футболку за 2000, і ви такі, о, виявляється, ось так я можу бути в футболці такій. Але не треба з Нью-Йоркеру стрибати в Діор, тому що це от буде якраз оцей розрив. Тому що ви будете за цю футболку, нехай там тисяч за 8, ви будете отак за неї труситися, аби, не дай Бог, на неї нічого не розлити, аби не, ну, ви будете сильно труситися. Оце, значить, ознака, що це зависоко для вас, забагато, і це певний надрив, тому що вже не футболка для вас, а ви для футболки. І не дай Боже купувати ну, якусь підробку. Та? Тут носили Нью-Йоркер, а тут десь на ринку придбали Dior чи Abibas, <laughs> ну як там оці підробки роблять.
Не Miu Miu, не Miu Miu, а Min Min там на AliExpress роблять. Тому що це, ну, сенс брендів про те, що ви отримуєте задоволення від цього комфорту, від сервісу, від якості. Коли ви купуєте підробку, то це виявляється, ви не для себе купуєте, ви не розширюєтеся, а ви, ну, для інших, щоб інші думали, що ви якісь розширені. І в такий спосіб ви сходите з свого шляху, ви переходите на шлях якоїсь фальші і притягуєте таку ж саму фальш до себе. Ось, тому так, далі, що ще розтяжка може бути? Не брати собі спеціаліста з OLX за 3 копійки. Та, тому що хороші спеціалісти, вони на сервісах, не, ну, от хороший дизайнер, він що буде на цьому, на сайті з пошуку, що там, на фрілансі буде сидіти? Ну, нормальний буде, такий нормальний. А хороший ні, він буде передаватись з рук в руки, він буде проявлений, він буде, десь там його всі будуть хантити, перехантити, тобто, ну, на таких запити завжди. Та? Пластичний хірург не буде себе на OLX, пропоную зі знижкою, приведи друга, отримай 50%. Ну, таке там не буде. Та? Тому дозволяли собі спеціаліста за 1000 гривень, а тут взяли і за 5 дозволили, та? І тепер же ж треба якось підтягувати себе під оцей рівень. Треба підтягувати, і так ви зростаєте. Та? Так ви зростаєте. Але от прям супер стрибати в те, що вам не по кишені, супер прям стрибати, десь це може вас дуже мотивувати, а десь ви це не вивезете, ви будете відчувати, що у вас занадто багато енергії, а це відчувається навіть часто некомфортно, тому що ви дуже загнані, ви дуже ніби вам щось треба, ви щось маєте, <laughs> і складно зупинитися, складно... Ну, вона просто з вас виливається, ніби вам від цього не дуже добре, і ви намагаєтеся себе заглушити цукром, алкоголем, соціальними мережами, там, всілякими іграми, сексом, глушити, тому що ви не вивозите цей рівень нової напруженості, новий рівень енергії, ви її не вивозите. І треба займатися розширенням своєї ємності такої, щоб могти вивозити цю більшу енергію, бо інакше вона просто буде витікати. Ми, ну, частково це заторкуємо на цьому, на керуванні психічною енергією. Кажу частково, тому що я не точно, чи ще не знаю, чи я буду все це давати там, чи ми просто якісь там техніки там подивлюся. Але курс керування з психічною енергією – це все про енергію. Тобто, можливо, і ви отримаєте всі відповіді на свої запитання. Далі, не квартирку я шукаю на околиці, чи хостел якийсь, коли їду за кордон, чи коли я їду там по Україні, а я беру готель якийсь гарненький, да? Ну, відповідно до свого бюджету, да? Я не беру все із своїх загашників, із своєї фінансової подушки, я беру те, що трошки вище, ніж я робила, Але це ну, так, не дуже комфортно мені, але я це роблю, тому що інакше розширення неможливе. Взагалі, коли я дізналась вперше про розширення, мені знайомі розповідали, що вони жили на Балі, і їх інші знайомі запросили на острів. Ну, вони жили на іншому острові, запросили на день народження. І у них був варіант поїхати човном, як вони завжди їздили, або взяти гелікоптер і на ньому доїхати. І це було, ну, значно дорожче. І вони такі... І вони взяли все ж таки цей гелікоптер, поїхали і такі вау, і гроші потім, ну, оце збільшення доходу, воно підтягувалося ніби автоматично. Тобто якісь може... Тому, а чому? Тому що у людини ставало більше енергії, вона була більш заряджена, вона кайфанула від нового досвіду, від того, що вау, нічого собі, таке буває. І вона почала оцю енергію якось більше в роботі проявляти, бути більш відкритою до чогось, як наслідок, ну і більше було грошей. Тому якщо ви обираєте жити з мамою, відкладати грошики, щоб придбати якусь квартиру і здавати її, це дорога в депресію, в тухляк, там немає енергії. Якщо ви постійно такий дикий звір, який там ризикує, ну це крайність, який ризикує, а я тут хотіла це сказати, чи не тут? Який то там пожив, умовно, то там пожив, то там поїв, там поголодав, ну тобто ось таке, то там енергії купа. У домашньої тварини домашня тварина спить. Це я не до того, щоб стати диким, це я до того, що комфорт, він вбиває енергію. І що більше ви в комфорті, чоловік за вас платить, з мамою ви живете, умовно. Отакі ситуації. Пасивний дохід десь крапає, з якихось інвестицій, щось іще, ви тухнете. Ніколи не можна зупинятися, тому що енергія – це рух. Тільки зупинилися, все. Ось така старість приходить до вас, скільки б вам років не було. Ось тому оце я зараз щось таке вимучу, щоб потім нічого не робити, це від того, що ви не знайшли себе і не розумієте, як вам можна із задоволенням займатися реалізацією до, ну, все життя, і в 80 років, і консультації якісь надавати, і там бізнесом якимось, ну, тобто це може без кінця тривати. Немає такого, що от би пенсія, от оце бажання від того, що ви чимось не тим займаєтеся. Ось. Так, що далі у нас? Не маршруткою, а на таксі поїхати. Тобто такі дрібненькі штуки, які потрошку-потрошку змушують вас відчувати вже некомфорт від того, що ви їздите на маршрутці, бо ви ж запам'ятали, як це на таксі. Некомфорт від того, що ви летите цим економ-класом, некомфорт від того, що цей хостел, некомфорт від плацкарту, ну, умовно, так? І наступні рівні це які? Якщо ви вже бізнесом літали, ви такі, ну, бізнес-бізнес. А потім злітали першим класом, потім злітали, не знаю, приватним літаком. І ці всі штуки, вони все більше і більше вас розганяють, все більше і більше дозволяють вам Ну, зростати, мати більше енергії, та оцю енергію конвертувати у якісні взаємини, в ідеї, в масштаб, тому що немає масштабу, якщо ви сидите на кухні, заробляєте 10 тисяч гривень на місяць, та у вас немає енергії, тому що гроші, вони часто ознака енергії. Якщо у вас немає грошей, ви більше в страху, в тривожності, і вся енергія йде туди. Якщо ви там, ну, стабільний дохід, то така і енергія, її там немає. Ось. Як іще це може бути в інших ситуаціях, розтяжка. От, наприклад, розтяжка як жінка. От я вдягала щодня джинси, а тут я навела марафет, як то кажуть. Гарно нафарбувалася, зробила укладку, вдягнула червону сукню, підбори і пішла кудись, умовно. Та? Ця розтяжка як людина. Що це може бути? Я пішла, пройшла курси із сортування, якогось там сортування, із переробки пластику, як соціально відповідальний громадянин, наприклад, зростати, чи щось іще, я задонатила більше, ніж донатила. Тобто це не треба, щоб було травматично, але просто більше, ніж до чого ви звикли. Ви ходили їсти в один заклад, пішли в дорожчий. Звикли до того, пішли в ще дорожчий. Звикли, і оце зростання, воно дає вам енергію, тому що ви бачите, що там без кінця можна розвиватися. І якщо ви прийшли ніби в глухий кут, і ви такі, та що далі? Ну що ще? Що більше? Та? Особливо, хто досягнув дуже високих фінансових цілей, хто реалізувався на своїй посаді, ніби у своїй посаді йшов до піку, то їм треба шукати нові сенси, та? Шукати інший пік. Та? От де може працювати Зеленський після того, як припинить бути президентом? Уявіть, з його рівнем уже досвіду, з його рівнем енергії, ну він не може піти працювати там тихесенько в кабінеті сидіти, там якісь там щось там. Та, ну це що має? Він має шукати інше, або зовсім інша якась галузь, або щось, що поєднує весь досвід. Тобто це має бути постійне зростання. Постійне зростання, якщо ви боїтеся, що я оце реалізую, а далі нічого немає, далі завжди все є. Просто як, можна пошукати трошки. Що ще? Розтяжка, як от в кого соціальна тривожність, та? Не сидіти у компанії у кутку, як павук, та? Тихенько, а от через некомфорт сказати, проявитись трошки більше, ніж ви проявляєтеся. Та? Поставити запитання. Якщо від себе говорити страшно, то уточнювальне запитання. Ага, а коли це ти їздила? Оп, і думаєте, о, сказала. Та? Ну, тобто потрошечку більше. Потрошечку більше. От в усіх запитах, які у вас є, потрошечку більше.
Бо це краще, ніж я або займаюсь спортом тричі в тиждень, або не займаюсь. Ні, раз в місяць це краще, ніж 0 разів в місяць. Пройтись щодня 20 хвилин – це краще, ніж взагалі не ходити. Тому потрошечку, без оцього максималізму, без оцих стрибків або все, або нічого. Якщо вирішу, то це вже не перевирішу, та от один раз маю ухвалити рішення. Та переухвалити. Там хтось до мене прийшов, ні. Тобто потрошечку, через некомфорт. Чи комфортно мені організовувати групи? Ні, мені краще було б сидіти собі вдома і консультувати онлайн, знімати відео на Ютубі. Але це ж треба заморочитися, це все організувати, приїхати сюди, це все, ну, хочеться робити, ні, не хочеться, і я виходжу з зони комфорту і це роблю. Чи хочеться мені подкасти записувати? Ох, ну це, ну, хочеться, але це ж теж треба зусиль, треба запитання готувати, треба організацією займатися, треба чималу суму заплатити за це все. Чи хочеться мені там, не знаю, їжу смачну, корисну готувати? Ну, в принципі, хочеться. Але чи хочеться оце прям готувати її? Ну, ні, не дуже. Їсти хочеться, готувати не дуже. Але от я снідала, наприклад, швидкозаварною кашею чи якимись бутербродами, а трошечки краще це що? Це буде омлет якийсь собі зробити, а потім трошечки краще, трошечки ще дізналась, трошечки ще дізналась. Не треба я або правильно харчуюсь, або зриви в мене постійні. Та? От без радикалізму, потрошечку, потрошечку. Ходили в звичайний кінотеатр, візьміть собі люкс-квитки. Ходили, не знаю, сюди на каву, туди підіть на каву. <laughs> Зрозуміло? Ось. Ось таке я вам хотіла сказати. Да. І якщо ви будете робити через боляче, через занадто висока мета, ви там з дому не виходили, а тут публічний виступ на 1000 людей, так? Навіть якщо ви це все і проведете, то у вас буде енергетичне, емоційне похмілля. Тобто вам буде від цього погано. Погано. Давайте уявимо ситуацію. Живе собі психолог, ну так як я психолог, давайте про психолога. Живе собі психолог. Щось там університет закінчив якось там, ну мама сказала там на психолога, ну щось він там, щось там він цей, щось там він читав, щось там він таке, там ну, один клієнт якось до нього прийшов, інший. Ну, щось він консультує один раз в тиждень, з мамою живе, якісь там грошики крапають, ну інколи щось там купує. Ось, і тут, давайте, ну і, до речі, якщо клієнти до нього приходять, то, звісно, він буде їх обрізати, тому що він буде транслювати на них свій рівень. Він буде в якомусь светрику сидіти, в якійсь футболочці буде сидіти. І він буде казати: «Щ-щ-щ, Проявленість і амбіції – це від комплексів. Ну, тобто він буде, кажучи вам, пояснювати свою нереалізованість. Або там, ну, він все одно, навіть якщо не буде щось прямо говорити, все одно він буде якось обрізати. Бо це не місце, це не поживний ґрунт такий для зростання, якщо ви приходите з запитом зростання. Якщо ви приходите, як мені жити з мамою, <laughs> що мама мене не проганяла, то він може вам якби бути, можливо, корисним у цьому. Але в сенсі в нього буде мало енергії, в нього буде мало сил, він буде боятися, тому що проявлятися – це ж, ну, витримувати певну напруженість, некомфорт, а він не буде. Та? Тобто та точка, в якій він перебуває, вона якраз пов'язана із тим, що йому некомфортно ставити вищу ціну, йому некомфортно там десь проявлятися, а то раптом колеги його не зрозуміють, будуть сперечатися. Тобто купа вторинних вигод, чому не розвиватися. Бо зручненько, зручненько. І тому такі клієнти люблять, тому такі психологи люблять, взяв клієнта і тягає, що рік, два, три, тому що ношу. Нового шукати для чого? Якщо можна цьому сказати клієнту, що ну просто ну так, воно так довго вирішується. От, ну, то так, та. От скільки я знаю непроявлених психологів, вони всі працюють довго. Тому що якщо вони будуть працювати швидко, їм невигідно. <laughs> Швидко закінчаться клієнти. Швидко закінчаться клієнти. Для чого швидко працювати? Краще ти ходи, ми це обговоримо, тут 3 консультації, я тебе послухаю. І так і на джинси назбирав. <laughs> Ось так. Ось, і давайте уявимо, і в якийсь, ну, так, якось чомусь стається, і цьому психологу телефонують, кажуть, там, президенту треба твоя консультація, терміново треба психолог, ти найближчий психолог, наприклад, їдь, допоможи. Ну, по-перше, він заклякне, він нічого не... отак буде, тому що рівень проблеми і рівень людини перед ним буде зашкалювати, він його не вивезе. І він просто заклякне, ну це так само, як студент-медик, і йому зараз військового тяжкопораненого привезуть. Він просто заклякне, він, ну, просто при ньому людина помре. А коли ця людина, яка, не знаю, працює кожен день по багато годин, яка вже має купу років практики, навчається, їй привозять тяжку ситуацію, вона з нею розбирається. Вона знає, що буде важко, але вона розбирається, вона не лякається, вона просто робить. Ось, тому таке. Тому цю зону комфорту, з зони комфорту не треба виходити, те, що я вам кажу. Зону комфорту треба розширювати. Бо інакше, коли ви тримаєте зону комфорту, вона, знаєте, як інфляція. Те, що зараз для вас комфортно, через рік для вас уже некомфортно. Ну, типу, можна було і більше.
Ну і футболочку краще, і їжу можна було краще, бо це для вас уже норма, і вам би хотілося більше. І воно отак ніби за відчуттями, ніби от вас звужує, як така інфляція просто, <laughs> ніби звужує. Тому коли ви лишаєтесь на місці, ви насправді йдете дуже в деградацію. І розширюємо зону комфорту ми, коли доторкаємось до того, що нам трошки тривожно, трошки страшно, трошки некомфортно. Та не для того, щоб ми злякалися і побігли назад, а ми такі, о, і з цим я впоралася, і з цим я розібралася, хоч було важко, але я впоралася, я змогла, а тут дивись, як цікаво, і ось тут. Тобто ви зрозуміли. І як наслідок, коли ви витримуєте цей некомфорт, коли ви його проживаєте, ви здобуваєте впевненість, бо що таке впевненість? Це впевненість, що я можу, я розберуся. Ось, в мене є реальний доказ, ось так. Це не просто я сиджу, нічого не роблю, чекаю, звідки тут впевненість з'явиться, якщо ви постійно в голові живете тільки і в фантазіях, якщо ви нічого не робите. Там нема впевненості, тут що толку до психолога ходити. А якщо ви то то зробив, то то зробив, то там не вийшло, там щось там нафакапив, це все одно досвід, та? Краще зробити і шкодувати, ніж не зробити і шкодувати. <laughs> Ось, тому що ви отримаєте експертизу, впевненість, розуміння, що ага, якщо так робити, то буде отак. Ось, і ви отримаєте новий досвід, результати, компетенцію і комфорт вищого рівня в такий спосіб. Та? Як коли у нас з'явилося світло, та, от скільки це вже тиждень є світло в усіх, то ми суперщасливі. Чому? Тому що треба було обрізати комфорт. Був отак, нам його обрізали, ми такі ай, а потім повернули до того ж рівня. <laughs> І ми такі вау, клас! Та? Тобто, коли в нас було світло, ми такі, ну світло, світло, а що? Ми не цінували цього, потім його забрали, ми такі, ага, виявляється, це цінність. А потім знов дали, ми такі цінність, а тепер вже тебе усвідомлюю. Ось, і хочу закінчити отакою фразою: ми не обираємо майбутнє, ми обираємо звички, які визначають наше майбутнє. Тобто, якщо ви обираєте щоранку починати свій день із телефону, то ви цим самим обираєте таке своє майбутнє. Тобто у вас ваша реалізація відкладається, ви погружуєтеся в тривожність або в депресію, або в страх смерті більше. Тому що ви не можете отак от взяти картинку, яку ви собі уявляєте про своє життя, і приставити. Це шлях, який ви йдете. І ви або отак його йдете, отак його йдете, або йдете взагалі в інший бік. Конкретно ваші дії сьогодні вас або наближають до життя, яке ви хочете, або не наближають.
І ви не обираєте майбутнє, ви обираєте, як прожити сьогодні, як прожити сьогодні, як прожити сьогодні, ну, щодня. І це от, якщо так через, ну, сплюснути і подивитися, так оглянутися назад, і ви такі: ого, дякую собі за те, що я в школі вчила англійську з репетитором, що мені не треба зараз її вчити. Дякую собі, що я там спортом займалася цей рік, а могла не займатися. Та? Дякую собі за те, що я от оце зробила, оце розібралася. А є люди, які все на себе в майбутньому перекладають. Ну, це я потім там зроблю, це то і я з майбутнього буде розбиратися, там десь звідки, з нізвідки з'являться гроші, реалізація, з'являться стосунки, ну все воно там, ментальне здоров'я, ну все там воно з'явиться саме якось. Ну і що, що мені 43? Ну і що? Ну, у мене ще купа часу попереду, воно якось там же, якось життя налагодиться саме. Не налагодиться. Все, з цим вас і лишаю. Якщо вам сподобалось це відео, було корисним, ставте вподобаєчку. А я пішла відпочивати. Я дуже чудово провела сьогоднішній день, крута була група. Ось, групи більше не повторяться в такому форматі, я все роблю ексклюзивно, я буду зростати, та, повторювати, це стагнація, я буду зростати, буду вигадувати щось нове або на більшу аудиторію, або значно дорожчі групи, або це будуть якісь ретрити, я ще не знаю. Але те, що я анонсувала, воно вже не повториться. Так само, як і всі мої попередні групи, вони всі або вже не будуть проводитись, або це буде щось взагалі інше. Ну і, відповідно, за іншою ціною. Все ось так. До зустрічі!